Вітання на Ростиславович Агро з Луцька, з вулиці Мамсурова. Значить, до мене приходять часто клієнти і з порівняно невеликим бюджетом коштів, в середньому п'ять тисяч доларів, і з невеликими, можна сказати, до гектара, до двох, півтора. І я відразу хочу людей, ну, сказати, ну нащо вам ті трактори за сім, за вісім тисяч доларів. Я вам покажу спочатку той тракторець, який вас ви ефективно будете використовувати кошти і не без переплат лишніх. От така, значить, і я вам зараз покажу цей трактор. Да, це Сінтай двісті сороковий на двадцять чотири кінських силах, трьохциліндровий. Значить, з колісною формулою чотири на два, тобто він задньоприводний. Взутий він в резину, значить, тут дев'ять з половиною на двадцять чотири, тут шість два нуля на чотирнадцять. Це така варіант більшої резини, більшої шини, перепрошую. Значить, що по цьому трактору? Значить, має маленькі пригрузики спереду. Значить, скільки тут вони по один кілограм. Значить, е, ні, по вісім кілограм, вісім на шість шістдесят чотири. І ззаді лінчики пригруз теж кілограм, вони десять. Тобто тракторець, ідея цього трактора дуже-дуже проста. Те, що я тільки що говорив, не треба переплачувати за ті коні, мости, коли вам буде такий тракторець працювати на ваших порівняно невеликих е, площах, е, чи ви не хочете того е, шифенга, щоб тарахкотів. А є трьохциліндровий, значить, трьохточкова навіска, ВОМ на п'ятсот сорок, в комплекті до нього йдуть крила. Значить, далі, що тут такого? Бачите, от проста елементарна коробка, три вперед, одна назад. Відразу на цьому одному рычагу повишена, понижена, тобто шість вперед і дві назад. Газ. Значить, він, е, відразу скажу, що тут один гідроциліндр для роботи, для підняття навіски. Рульове тут немає, тут, значить, для насоса рульове тут ручне. Бачите, отак воно. Крутите самі. Він легкий, він, він легесенький цей трактор, і ви легко будете ним управляти самі.
Значить, однодискове щеплення. В цьому от лючку, е, цьому лючку є муфточка така, яка буде вам е, як запобіжна. Е, ви можете її заміняти, щоб, скажімо, десь якусь нагрузку сумасшедшу дасте йому, то вона е, зривається і треба робити заміну. Для цього е, корзину сцеплення не треба. О, тут от треба буде розкручувати. Ой, верніше, тут от треба буде розкручувати для заміни. І, ну, це так дуже рідко буває, але буває, що там десять тонн кирпичів нагрузять. Тобто це все як в всіх тракторах, в тих дорогих і великих. От він. Ще я відійду такого вам покажу. Значить, що цікаво цього трактора, тут колія регулюється. Бачите, от на ці болти переставляєте, можете собі виставляти, як хочете. Це трактор не для заробіток, це трактор для себе. Так от відкрию, покажу. Ой, незручно трошки, вибачаюсь. Отак він, підкапотний вигляд нашого трактора. Y D двигун триста вісімдесят п'ятий. Тут паливний бак, все доступно. Економ-клас є економ-клас. Ну це не, це не відбувається на його якості цього трактора. Старші люди знають, що Ксінтай колись був міні-трактор номер один. Єсть. Закрили. Значить, що добре? Показники окремо, це дуже добре. От редуктор рульової черв'ячного типу. Хороші крила, ручка, підготовлено під номерний знак є все. Купите одно, е, однокорпусного плужка і буде він вам працювати без перегрузок багато-багато років. Ну, надіюсь, ви скористаєтесь моєю порадою, позвоните, замовите мене, такого собі майбутнього помічника. Все. Працюю для вас, щоб без переплат вам працювало і ви були задоволені своєю покупкою. На зв'язку.